Доброго дня! Хочу вам показати таку розпаковочку. Сьогодні прийшла ще одна мені посилочка із компанії Чойс. Я вам вже про неї говорила, що ми розпочали знову із Колянею і Доня. Почали таке лікування, профілактику препаратами і фітокомплексами, тому що це фітокомплекси компанії Чойс, нашої української компанії, і в них там і шампуні, і миючі засоби, все в них є екологічно чисте, все наше українське. Ці ж фітокомплекси ми вже вживаємо вже майже три неділі. Ось, а це прийшла нам добра їжа. Зараз я розпакую вам і покажу, розкажу, що це воно таке. І прошу вас звернути увагу, тому що це, це дуже гарна річ. Це фітокомплекси ці, я не знаю, років десять, років п'ятнадцять назад вони поставили мене на ноги, тоді, коли я вже не ходила. Це не диво, не чудо, не якесь там таке е, заговори якісь. Це наші українські трави, багато з яких і тут фітокомплексів зараз відсутні, тому що нема складових частин, які були з кримських трав. З Криму, тому це тільки наше українське, яке вирощене в Вінницькій області, Карпати, Закарпаття, в таких екологічно чистих районах. Тому зверніть увагу, я вам зараз все покажу. Ось так. Це не реклама, вірніше реклама, а тільки я, у кого виникне питання, я поки що з ними не працюю. Я виписую для себе, от, і для своєї сім'ї, але якщо вам сподобається і ви захочете знати про це більше, можете зайти в чат для підписників, можете задавати тут питання. І навіть якщо захочете щось придбати, то є таке в мене, <clears throat> я можу вам, тому що я вже підписалася на, ну, на них, тому що ми постійно беремо для себе, то по знижки. Тому якщо ви надумаєте, то знижку цю можна зробити вже під моїм іменем, коли я вам, я вам буду виписувати, і буде вам знижка. Ось так, дивіться. Солод жит, житній ферментований. Це із серії «Добра їжа». Е, солод цей, він наскільки е, як, удосконалює і вирівнює е, наші внутрішні процеси. Вітамін, от дивіться, тут вітамін бе шість, бе п'ять, бе дванадцять, бе три. Всі вітаміни Б, які є в житі. Ми знаємо, що жито дуже корисна саме по собі рослина, дуже корисна вона. А це вже ферментований, тут одна чайна ложечка розводиться в стакані.
в склянці води і випивається, додає сили, додає енергії, от, і змінює навіть склад нашої крові. А так як ми живемо в такий час, що самі розумієте, які викиди зараз в повітря, ну, ви самі розумієте, які жахи зараз відбуваються, які дощі йдуть, взагалі, як ми зараз живемо. І тому і для того, щоб нам бути стресоустойчивими, такими, щоб ми могли встояти в будь-яких ситуаціях, і щоб не хворіти, щоб наш імунітет був сильний. Тому оце солод житній фермер, ферментований. Я взяла його, виписала навіть не для себе, а для Коляні, тому що він ще іноді працює, працює дуже важко, от, тому йому треба енергія і сили, тому що треба. Так, оце взагалі безцінна річ. Дивіться. Теж добра їжа, пророщені зерна. Всі знають, що таке пророщені зерна, яка сила у пророщених зернах. Взагалі зараз е, такий час, і так багато про це говориться, вирощують мікрозелень. Може, хто знає, як вирощують мікрозелень вдома, наскільки вона корисна, що вона навіть е, не сама по собі, оця мікрозелень або оцей пророщені зерна вбивають ракові клітини, але вони підвищують імунітет в, в організмі, і сам організм він може боротися з цими раковими клітинами. Скільки сили і енергії потрібно мати для того, щоб е, оцьому зерну пробитися, і для того, щоб оцьому зерну пробитися крізь землю і прорости. Це багато сил і енергії треба цьому зерну. І ось на цій стадії, коли оце зерно проросло, і воно тільки там два-три, саме-саме-саме такий найбільший потенціал цього зерна, от саме на цьому етапі його е, забирають його потім і там перемилюють і роблять оце пророщені зерна. Е, чотири види пророщених зерен злаків: овес, ячмінь, пшениця, кукурудза. Це дуже гарно. Дивіться, тут вітаміни, амінокислоти, мікро-макроелементи і полісахариди. Все те, що треба для організму. Тут теж все описують, що треба робити. Ось травлення, нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, відновлює процес травлення, обмінні процеси, поповнює запаси поживних речовин, нормалізує обмінні процеси, коригує загальний тонус організму, покращує функції серцево-судинної судинної та кровоносної системи, знижує вміст холестерину. Так як мій канал дивиться більшість людей вже такого віку, скажімо, не похилого віку і не, як кажуть, старі люди там, чи люди похилого віку, ні, скажімо, такого середнього, середнього віку. От, і регулює вагу.
Е, сприяє нормалізації рівня цукру в крові. Що та й чому він регулює вагу? Тому що коли оце е, люди їдять чому багато? Їм хочеться енергії, їм хочеться, щоб була така, знаєте, от з'їм, от, і таке сила додається там від тої колбаси чи від того м'яса. А коли пророщені зерна, тут одна вживати по одній столовій ложці дітям старше трьох років, по одній чайній ложці, а дорослому чай, столова ложка на склянку води. І вас повністю е, втамовує голод, і не хочеться людині багато їсти, і тим паче, що енергії вистачить, і не треба буде додатково щось там. Тому людина і може схуднути, кому це треба, тому що енергії вистачає, їсти вона зайве не пхає в себе. От ось так, оце таке. Це добра їжа. І виписала ще Коляні <clears throat> до всіх тих, які він п'є, виписала йому динаміка. Ось боротьба з хронічною втомою. От буває таке, що вранці проснувся, ще нічого не робив, а от такий заморений, такий заморений. А в нього робота і вдома, на нього нагрузка велика, і все-таки іноді ще він і працює, дуже велика нагрузка, тому динаміка. Отаку виписала. Оце така в нас малесенька розпаковочка. Кого це зацікавить, запитуйте в коментарях. А ні, можете зайти до мене в чат для підписників. Є чат для підписників. Зайдіть туди і можемо поспілкуватися, я вам розповім. Тому що це те, що ми пройшли самі, вся наша сім'я. Я, наприклад, я себе підготовлюю, підготовлюю, я взяла собі для кишково-шлункового тракту всі оці фітопрепарати, для того, щоб підготувати себе до такої сильно діючої, такої комплексу, такого сильно діючого, антипаразитарна програма. Тому що в нашому віці вже різні папіломи, різні бородавки, різні там плями отакі на шкірі, отакі вікові. Це все недобре, це все ото, що є паразити. А паразити в організмі різні бувають, різні, різні, різні. Тим паче, що працюємо в землі, на землі, і котики, і собачки, ви самі розумієте, так що іноді треба проходити. Я колись давно проходила, і це вирішила пройти ще раз цю антипаразитарну програму. От, кого це зацікавить, кому це цікаво, пишіть. Е, можна через Телеграм зателефонувати, там всі дані є. А з вами, як завжди, я, Любов.